Вашу мадам уже всі знають.
Ну то що?
Заходьте.
І що?
Нічого, хлопець бронірував, не переживай. Я зразу її познала, якби був би там. Нічого. Чого ви ходите по.
А що, ви мене знімаєте?
А що, я не маю права?
А що, без мого дозволу?
Я себе знімаю.
Себе знімаю.
Ну, то не заходьте. То не заходьте.
Ну, добрий день.
Добре.
Ну.
До побачення.
Хто у вас власник?
Прийдіть, будь ласка, технічне укриття. Угу. Та видно, видно, ж ось пише. Я думав, повністю.
Ваші фішки давно вже всі знають, бо буду зараз віником гонити.
Про фішку про війну не знають? Ну. Ваш чоловік воює, надіюсь?
Знаєм.
Чуєте? Ну.
Мій чоловік дуже далеко, і ви туди не десь. Да, мене чоловіка нема зараз. Воює, хлопці, нема.
Воює, слава Богу.
Ну.
Це він молодець.
Ну.
То може треба, щоб.
Оце він вас любить.
Все, до побачення, вас давно вже знають на камеру. Вас по Березному всі там ловлять, не переживайте.
Добре, добре. Ловлять?
У Моквині ви давно на камері попалися.
Все, бажаю вам гарного дня.
До відзення, до відзення. І сюди більш не приходить. Побачите, бо буде віник так летіть, що капець.
Ну, тут давайте не погрожуйте.
До побачення.
Приходите чи не приходите?
Все, пока. Пока-пока.
Щасливо.
Щасливо. До відзення. Блять, заєбали.